А ви давно маєте проблеми з тисками? Давно, так? І що приймаєте з ліків?
Терапевтка Марія поруч у найтяжчі миті.
У нас є атропін.
Вона опора для пацієнтів і команди.
Добре. Я вважаю своїм обов'язком допомагати людям, і це для мене більше, ніж робота. Пульсує так? Артерія.
Угу.
На жаль, є обставини, від яких ми залежимо, як от можливе вимкнення електроенергії. Так, в нас є генератор, проте поки він увімкнеться, потрібно чекати. І це безпосередньо створює загрозу стабільній роботі медичного обладнання.
Ворог продовжує обстрілювати інфраструктуру, тож ризик залишитися без електрики в критичний момент постійний.
Одна хвилина, і ми можемо втратити чиєсь життя. Ми, медики, не маємо права так ризикувати, тому нам потрібні надійні рішення, які будуть працювати тут і зараз.
Таким рішенням стала встановлена на даху лікарні сонячна електростанція. Її потужність 55,68 кВт, а ємність акумуляторів 38,4 кВт годин. Завдяки цій системі безперебійне живлення отримали відділення, де рятують життя щодня – реанімаційне, кардіологічне, хірургічне та травматологічне відділення.
Сонячна електростанція на даху цієї лікарні у такий сонячний день покриває 100% потреб електрики у лікарні. У складі нашої станції наявні акумулятори. Це безперебійність живлення.
Проєкт втілив Yellowblue Force Foundation у межах програми «Світло для лікарень» за фінансової підтримки Citi Ukraine. Супроводжувала встановлення громадська організація «Екоклуб».
Це вже наша дев'ята сонячна станція, яку ми збудували в межах програми «Світло для лікарень». І приємно, що це вже п'ята станція завдяки фінансовій підтримці безпосередньо Citi Ukraine.
Понад півмільйона гривень економії щороку можуть використати на найважливіше – закупівлю ліків, ремонт у лікарні чи гідні умови для медиків та пацієнтів. За 2 місяці СЕС зекономила 120 тисяч гривень та продовжувала забезпечувати стабільніше електропостачання. А терапевтка Марія, попри втому і тривоги, щодня виходить на зміну, аби рятувати життя. До відділення екстреної допомоги без упину привозять нових пацієнтів. Кожна хвилина може стати вирішальною.
Я не переживаю тепер за роботу необхідного медичного обладнання, так як його безперебійно буде живити сонячна електростанція. І я бачу своє майбутнє тут, в Україні, яка буде стійкою до енергетичних і будь-яких криз.